Ладно, ми з вами частіше зустрічаємося звичайно на світських заходах, і, і нашим телеглядачам, і нам важко уявити вас на кухні, чи печете ви паски і чи виходить вас завжди? Ну я, я готовлю звичайно, традиційно. Тобто, лучше всього я варю яйцо. Це те, що виходить ідеально. Ну, в нашій сім'ї всі дуже люблять сирні паски, І от це я люблю робити. Тобто, вона холодного приготовлення, і в принципі робити достаточно легко. Єдине, що для того, щоб паска сирна була особенно вкусной, то есть я туди додаю цукати, то есть добавляю цитрусовые, то есть немножко апельсин і немножко лимона. То есть тогда она имеет вона вот такий вкусный, вкусный ну, вкус. Чи була в вашому дитинстві, звичайно, радянському традиція розписувати писанки? Такая традиция была, и я помню, так как меня все-таки больше воспитала бабушка, родителей долго не было со мной, я жила с бабушкой, то как раз для нас Пасха, несмотря на советский период и, ну, наверное, не, не почитание этого праздника, но бабушка была глубоко верующим человеком, она мне приобщала к службе в церкви и, собственно говоря, к саму, самому ритуалу приготовления к Пасхе. И я вот помню это дрожжевое тесто. Я пам'ятаю каструлю огромну, і в моїй обязанні входила зустріти. Ну, Тісто піднімалось, тобто да, його треба було опускати, там сліди за ним. Ви багато подорожуєте не тільки за кордон, але й Україною. Влітку часто виступували в Криму, чи поїдете в Крим цього року, зважаючи на всю політичну ситуацію на материковій Україні і ситуацію у Криму. Якщо э, буде можливість і буде час, э, то Крим, да, то есть ну навірно, посмотр зависит от обстоятельств, то сейчас мне кажется, на что-то говорить. Ви не вважаєте цю територію російською і все ж таки думаєте, що відпочивати українцям там можна. Ну в Україні є большое количество міст э, унікальних, э, которые в ты еще не був. І конечно же, буде очень патріотично, якщо. Украинцы будут посещать такие места. То есть всегда есть что открыть. Mm -hmm. Вот совсем недавно я была на озере Си э, Синевир. Поэтому я э, патриотична э, настроена и за то, чтобы открывать для себя э, нашу прекрасную Украину, ее уголочки.